Мета числових розрахунків – розуміння, а не числа. Річард Хеммінг. Привіт і знову привіт. Рухаємось далі. І на даному етапі я припускаю, що ви маєте візуальне розуміння лінійних трансформацій і того, як вони описуються матрицями, про що йшла мова у попередніх відео. Якщо ви уявляєте собі декілька таких лінійних трансформацій, то ви могли помітити, що деякі з них ніби розтягують простір, тоді як інші стискають його. Для розуміння такої трансформації корисно з точністю обчислити, наскільки вона розтягує або стискає всі речі, або, точніше кажучи, точно визначити коефіцієнт, на який зміниться дана область. Наприклад, розтягнемо матрицю зі стовпцями 3, 0 та 0, 2. Вона подовжує вектор I в 3 рази і вектор J у 2 рази. Тепер, якщо наша увага буде зосереджена на квадраті розміром 1 на 1, чия нижня та бокова сторони – це вектори I та J відповідно, то ми побачимо, що після трансформації цей квадрат перетвориться на прямокутник розміром 3 на 2. Оскільки площа нашого початкового квадрата була рівна одиниці, а площа нового прямокутника стала рівна 6, то ми можемо стверджувати, що дана трансформація масштабує простір з множником 6. Порівняйте це з трансформацією нахилу, що має стовпці 1, 0 та 1, 1. Це означає, що вектор I залишається на місці, а вектор J переводить в координати 1, 1. Той самий одиничний квадрат трансформується таким чином, що він перетворюється на паралелограм, але площа цього паралелограма все ще рівна одиниці, оскільки його основа та висота мають довжини рівні одиниці. Тому, хоча дана трансформація і перетворює об'єкти, вона, здається, залишає площі об'єктів незмінними, принаймні у випадку з одиничним квадратом. Але насправді, якщо ви знаєте, як саме змінюється площа цього одиничного квадрата, то ви можете передбачити, як зміниться будь-яка довільна область простору. Для новачків зверніть увагу, те, що відбувається з одним квадратом в координатній сітці, відбувається з усіма квадратами даної сітки, незважаючи на їхній розмір. Це наслідок того, що після лінійних трансформацій всі прямі мають залишатися паралельними та рівновіддаленими. Тоді будь-який об'єкт, що має неквадратну форму, може бути приблизно обрахований за допомогою квадратної сітки меншого масштабу.
Наближення може бути наскільки завгодно точним, якщо зменшувати розмір квадратів. І оскільки площа всіх цих квадратів множиться на одне й те саме число, то площа всього простору в цілому також помножиться на це число. Цей особливий множник, на який трансформація змінює площу, називається детермінантом або визначником даної трансформації. Як порахувати визначник, використовуючи його матрицю, я покажу трішки пізніше у даному відео. Але повірте мені, що знати, що таке детермінант, набагато корисніше, ніж просто знати, як його обчислити. Наприклад, детермінант трансформації буде рівний 3, якщо така трансформація збільшує площу області втричі. Визначник буде рівний 1/2, якщо трансформація стискає все вдвічі. І детермінант 2D простору буде рівний нулю, якщо трансформація стисне весь простір в одну пряму лінію або ж навіть в точку, оскільки в такому випадку площа будь-якої області стане рівна нулю. Останній приклад виявляється дуже важливим, оскільки він означає, що перевірка визначника даної матриці на рівність нулю несе в собі важливу інформацію, яка говорить нам про те, чи стискає дана трансформація простір до простору меншої розмірності. В деяких наступних відео ви побачите, чому про це корисно думати, але зараз я просто хочу, щоб у вас з'явилася візуальна інтуїція, яка сама по собі вже є чудовою річчю для роздумів. І саме зараз я маю вам де у чому зізнатись. Насправді, те, що я сказав вам раніше, не зовсім вірно, адже поняття визначника допускають також і від'ємні значення. Але що ж може означати помножити площу на від'ємне число? І це пов'язано з поняттям орієнтації простору. Наприклад, подивіться, як дана трансформація ніби перевертає простір догори ногами. І якщо ви уявляєте собі 2D-простір у вигляді аркушу паперу, то така трансформація буде ніби перевертати його іншою стороною. Будь-яка трансформація зі схожим ефектом змінює орієнтацію простору. Інший спосіб – думати про це в термінах базисних векторів I та J. Зверніть увагу, в початковому положенні вектор J знаходиться ніби зліва від вектора I. І тепер, після трансформації, J буде знаходитись справа від вектора I. Тобто орієнтація простору змінилася. Щоразу, коли це відбувається і орієнтація простору змінюється, визначник буде приймати від'ємні значення. Абсолютне ж значення визначника, так як ми й говорили раніше, дає нам множник, на який змінюється площа.
Скажімо, наприклад, у нас є матриця зі стовпцями 1, 1 та 2, мінус 1. Така матриця кодує перетворення, визначник якої, я просто назву його вам, дорівнює мінус 3. Але чому дана ідея масштабування з від'ємним коефіцієнтом є природнім способом описати зміну орієнтації простору? Уявіть собі серію трансформацій, де ми повільно наближуємо базисний вектор I до базисного вектора J. При таких послідовних трансформаціях ми бачимо, як всі площі стискаються все більше і більше, що означає, що детермінант наближається до нуля. І коли вектор I точно співпадає з вектором J, то детермінант рівний нулю. А коли після цього вектор I продовжує рух у тому ж напрямку, то відчувається ніби природньо, що детермінант продовжує зменшуватись в бік від'ємних чисел. І так, це ідея детермінанта у двовимірному просторі. А як ви гадаєте, що це має означати для тривимірного простору? А в тривимірному детермінант так само говорить нам про те, з яким коефіцієнтом все буде масштабуватися, але цього разу вже масштабується не площа, а об'єм простору. Так само, як і у випадку двовимірного простору, де простіш за все зосередитись на одному квадраті, площа якого рівна одиниця, та відслідковувати, що з ним буде відбуватись при трансформації, в тривимірному ж просторі корисно сфокусувати свою увагу на одному кубі розміром 1 на 1 на 1, грані якого розміщені на базисних векторах I, J та K. Після трансформації цей куб може перетворитись в паралелепіпед. А оскільки початковий об'єм куба був рівний одиниці, а визначник дає нам коефіцієнт, відповідно до якого масштабується будь-який об'єм, то ви можете думати про визначник просто як про об'єм даного паралелепіпеда, в який перетворюється наш початковий куб. Нульовий детермінант говорить нам про те, що наш тривимірний простір перетворюється у щось з нульовим об'ємом. Тобто він перетворюється або в площину, або в лінію, або в екстремальному випадку в точку. Ті з вас, хто дивився другу главу, зрозуміють, що це означає, що хоча б два стовпці матриці є лінійно залежними. Зможете зрозуміти чому? А що ж з від'ємними значеннями детермінанта? Що вони означають для тривимірного простору? Один із способів описати орієнтацію у тривимірному просторі – це використання правила правої руки.
Направте вказівний палець у напрямку вектора I, середній палець у напрямку вектора J, а піднятий догори великий палець буде вказувати у напрямку вектора K. Якщо ви зможете зробити те саме і після трансформації простору, то це означає, що його орієнтація не змінилась, і визначник має додатнє значення. Інакше, якщо після трансформації орієнтацію трійки базисних векторів можна відобразити за допомогою лівої руки, то це означає, що орієнтація всього простору змінилась, і визначник має від'ємне значення. Якщо ви раніше не знали про визначник, то, мабуть, зараз думаєте, як же все ж таки обчислити визначник. Для матриці 2 на 2 з елементами A, B, C, D формула має наступний вигляд: A помножити на D мінус B помножити на C. А зараз я покажу вам, звідки дана формула з'явилась. Припустимо, що елементи B та C рівні нулю. Тоді A буде нести інформацію про те, наскільки вектор I подовжується в напрямку X, а множник D говоритиме нам про те, наскільки J подовжується у напрямку Y. Тоді, оскільки інші елементи рівні нулю, має сенс, що A помножити на D дає нам площу прямокутника, в який перетворився наш улюблений одиничний квадрат. Це щось на зразок прикладу, який був у нас раніше з матрицею 3, 0, 0, 2. Навіть якщо тільки B або C рівне нулю, то після трансформації ми матимемо паралелограм з основою A та висотою D, тому площа все ще має визначатись як A помножити на D. Грубо кажучи, якщо обидва елементи матриці B та C не рівні нулю, то добуток B помножити на C у формулі говоритиме вам, наскільки цей паралелограм розтягнутий або стиснутий по діагоналі. Для тих з вас, хто хоче дізнатись про більш точний опис другого доданку формули, я намалював гарний рисунок, який ви зараз бачите на екрані. Можете поставити на паузу та порозмірковувати про це. Тепер, якщо ви хочете вміти обчислювати визначник вручну, єдиний спосіб це зробити – практика. І тут немає нічого особливого, з чим я міг би вам допомогти гарним поясненням чи анімацією. І це втричі правдивіше, якщо ми говоритимемо про 3 на 3 детермінанти. Є формула, і якщо ви відчуваєте, що це саме те, що вам необхідно знати, попрактикуйтесь з декількома матрицями, або хоча б подивіться відео, де Сал Хан обчислює їх. Хоча, відверто кажучи, я не вважаю, що дані обчислення мають відношення до сутності лінійної алгебри. А ось те, що собою являє детермінант, однозначно має. І ось вам цікаве запитання для роздумів перед наступним відео. Якщо ви перемножите дві матриці, то детермінант результуючої матриці буде рівний добутку детермінантів двох початкових матриць.
Якщо ви спробуєте довести це за допомогою чисел, то вам знадобиться дійсно багато часу. Але подумайте, чи зможете ви це пояснити за допомогою однієї фрази. А у наших наступних відео я розповідатиму, яке відношення ідея лінійних трансформацій, яку ми вже пройшли, має до однієї з найбільш корисних областей лінійної алгебри, а саме систем лінійних рівнянь. До зустрічі! А поки що не забувайте про лайк, коментар та підписку.